Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
дев'яте лютого. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року у Жовтому морі біля корейського порту Чемульпо відбувся один із найвідоміших епізодів російсько-японської війни – бій крейсера «Варяг» і канонерського човна «Кореєць» з японською ескадрою. Саме про цей «Варяг» у Радянському Союзі складали пісні як про корабель, що не здається ворогам. Але реальна історія була складнішою і трагічнішою. Російське судно опинилося у пастці. Вихід у море перекривала переважаюча японська ескадра, а нейтральні кораблі у гавані не могли надати допомогу. Спроба прорватися до порт Артура завершилася невдало. Після короткого, але запеклого бою стало зрозуміло, що шансів уникнути захоплення немає. Тоді капітан Всеволод Руднєв ухвалив рішення не продовжувати безнадійний опір. Канонерський човен «Кореєць» підірвали, а крейсер «Варяг» затопили власними силами. Команду евакуювали на іноземних кораблях, які були у гавані. Так народилася легенда, яка згодом перетворилася на символ героїзму. Хоча в реальності це був радше вибір між полоном і захопленням крейсера японцями, який, до речі, японці за рік підняли, і вже у тисяча дев'ятсот сьомому році оновлений крейсер під назвою «Соя» ніс службу в японському флоті. Історія «Варяга» нагадує, як міфи формуються з конкретних, дуже людських рішень у безвихідних обставинах. А як ви вважаєте, чи можна вважати це рішення справжнім подвигом, чи радше трагічним фіналом без альтернатив? дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Бресті було підписано мирний договір, який став справжнім проривом для Української Народної Республіки. Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина та Болгарія офіційно визнали У Ен Ер незалежною державою. Уперше в умовах Першої світової війни Україна з'явилася на міжнародній арені як самостійний суб'єкт. Це був також перший мирний договір усієї війни, що зробило подію ще більш знаковою. Українську делегацію очолювали Всеволод Голубович і згодом Олександр Севрюк. Після наполягань українців навіть представник більшовиків Лев Троцький змушений був визнати право У Ен Ер брати участь у переговорах як окрема сторона. Угода не містила принизливих умов. Сторони відмовлялися від взаємних претензій, домовлялися про обмін полоненими і відновлення економічних зв'язків. Водночас Україна зобов'язувалася постачати значні обсяги продовольства і сировини країнам Четверного Союзу. На певний час цей договір урятував Україну від поглинення радянською Росією. Проте труднощі з виконанням господарських умов і зростання напруження з німецько-австрійським командуванням призвели до падіння Центральної Ради та приходу до влади гетьмана Павла Скоропадського. А як ви вважаєте, чи мав Брестський мир шанс стати довготривалим фундаментом української державності? Напишіть свою думку в коментарях, а також поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш канал.